Ми приїхали з Харківської області. Як там почали у нас взриви, то так як у мене ще маленька онучка, півроку було всього, <laughs> то було дуже страшно. От, і дітки-двійняшки. Ми все-таки вирішили десь виїхати. Хоча, ви знаєте, я на останньому стояла, я нікуди не поїду. Зараз тут проживаємо в місті Тернополі разом з родиною в гуртожитку студентському. Вони, мабуть, були у нас на гуртожитку, запропонували, якщо є якісь там, потреба, ми можемо допомогти вам з пошуком роботи. То донька записалася ще раніше. Ну, а мене записала мама, так як ти у нас такий дизайнер, на майстра манікюра. Взагалі дуже люблю мистецтво. Я роблю квіти різні такі великі своїми руками з ізолону, з фоамірану, то я люблю таке. Знаєте, завжди <laughs> ходимо, як ми, дівчата, да? Та хочеться щось такого краси, де б ми не були, навіть і не в рідному місці, але то я кажу, якщо навчуся, то в мене є цілий поверх наших так переселенців, з якими ми можемо працювати, і я на них можу вчитися. Це якась, можливо, додаткова, ще, знаєте, прибуток додатковий. Ну і ще в мене дві дорослих донечки. От. Ну, ось так.
Це дає людям можливість розширити взагалі свої можливості. Людина може з нуля почати взагалі іншу справу. Вона може почати те, чим вона взагалі ніколи не займалася. Направляємо, і люди вже вирішують надалі, куди їм рухатись, а ми їм просто підтримуємо в цьому напрямку. І я думаю, що це дуже важливо надавати людям ось таку підтримку в такому плані саме.